Я це зроблю. Після цього в моєму житті була одна ціль: довести самому собі, що я зможу. Коли я десь бачив круту машину, одразу фоткав її. B M W, Mercedes, Porsche, десятки, сотні фото. Вночі я засинав, уявляючи, як сідаю у свій Porsche, десь їду, але зранку прокидався, бачив під вікном курник замість Porsche і повертався в реальність. Все ж воно здавалося якимось неможливим, далеким і нереальним. Але ця мрія завжди жила зі мною і мотивувала мене. І от нарешті цей момент настав. Це так, знайти свою мрію і купити Porsche дев'ятсот одинадцять в дев'ятнадцять. І для початку я, звісно, планував. Так от, після двох місяців пошуків я нарешті знайшов ту саму. В результаті вона підходила мені ідеально. І от настав той самий день розплати, тобто покупки Porsche. О, дякую. Отаке мені подарували.
Та що скажи?
Та я не знаю, що сказати. Бля, капець він гарний в житті. Набагато гарніше, ніж на фотках. Коментарі свої.
Та я в баху.
<laughs> Радується теж. І так, я купив жовтий Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera дві тисячі двадцять першого. Ну, виходить, цей Porsche – це моя доля. Ще одна причина, по якій я вирішив взяти Porsche дев'ятсот одинадцять саме зараз, в дев'ятнадцять років, це символічність. Тому що Porsche дев'ятсот одинадцять і мені дев'ятнадцять. Ну, я в тридцять не буду так кайфувати, як зараз, в дев'ятнадцять. А